Доброго ранку! Ранок LIVE на дванадцятому каналі у ефірі. Сьогодні для вас працюю я, Віта Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-розважальний центр Порт-Сіті. Порт-Сіті, усе для кожного. П'ятниця, завершення робочого тижня, і це вже привід усміхнутися і порадіти, тому що не за горами вихідні, вже зараз можете планувати, як ви їх будете проводити. Але приводи для гарного настрою і для усмішки є вже зараз, в день сьогоднішній, дванадцятого листопада, День фахівця з безпеки. Це міжгалузеве свято, що об'єднує усіх учасників ринку, професіоналів галузі безпеки. Ініціатором цього свята був найбільший інтернет-портал з безпеки. Його відзначають із дві тисячі п'ятого року. Тож, якщо у колі своїх знайомих ви маєте людей, які безпосередньо причетні до цього свята, можете сміливо їх вітати, дарувати подарунки і свій настрій. До початку зими, це така офіційна заявочка, залишилося вісімнадцять днів. Погода вже дає чітко зрозуміти, що холод, мороз не за горами. От, але попри це все, нам потрібно якось зберігати силу, залишатися у тонусі та не забувати про свою працездатність. Яким чином от залишатися на плаву і творити, видавати нові ідеї. Е, є кілька простих правил, дотримуючись яких науковці говорять про те, що вдасться, вдасться досягти хорошого результату. Так от, спіть більше та якісніше. Знаю, інколи з цим правилом справитися складно, тому що потрібно раненько вставати на роботу, а як бути, а все дуже просто. Потрібно трошки раніше лягати. Говорять, що хоча б на півгодинки. І, що важливо, перед сном не сидіти в телефоні, не сидіти дивитися телевізора. Навіть книжки радять не читати, просто якось відпочити, послухати музику якусь лайтовеньку. І тоді вам вдасться швидше заснути і гарно виспатися. Що важливо ще? Робити зарядку. Ця дія допоможе вам позбутися відразу ж якогось <laughs> негативного настрою, тому що я за тобою такого не спостерігала. І зарядку, якщо вам дуже не хочеться вилазити з-під ковдри, можете робити от просто там у ліжку, пошевелити там головою, порозминати кисті руки, ніг, і вже тоді вистрибувати з ліжка, ставити чайник і, і застеляти ліжко. До речі, от застеляти ліжко – це теж своєрідна зарядка. Тому не уникайте цього.
Їжте фрукти. Не слід забувати, що основою здорового харчування є все-таки фрукти, і в зимовий час їх, звичайно ж, значно менше, але це зовсім не означає, що їх не повинно бути у вашому раціоні, натомість там макарони. Ні, <laughs> макарони можуть бути, але в невеликих кількостях. Натомість споживання фруктів і ягодів має бути хоча б чотириста грамів у день. Картопля не рахується. І радимо в зимовий час вам не забувати про зелень, її також можна і бажано вживати якомога більше. Ну, можна їсти мікрозелень. Зараз, до речі, це теж дуже популярна штука, можете використовувати для приготування різноманітних канапок, бутербродів. От, це корисно. Ще, ще один прекрасний варіант, як на мене, це для того, щоб залишатися у тонусі, бути працездатним, це закохатися. От чомусь здебільшого це почуття прив'язують до весни, літа. А хто сказав, що не можна це <laughs> зробити там в останні дні осені чи навіть уже на початку зими? Можна й треба. Закохайтеся ще раз у свою уже кохану дружину, у свого коханого <laughs> чоловіка, сходіть ще раз на побачення, якось оживіть свої почуття. І таким чином ви, науковці сказали, не я, таким чином ви будете почуватися значно краще і, відповідно, прилив сил буде значно більший, ніж зазвичай. Ще мене особисто надихають. Надихають мене дуже хороші, яскраві творчі люди. От, від них теж достатньо багато позитивної енергії, якою ти заряджаєшся, яку потім можеш віддавати іншим. Сьогодні до нас от така яскрава творча особистість завітає до студії ранку. Це Катерина Майструк, співзасновниця бренду дитячого одягу «Дівчатко». От будемо з нею говорити про моду, про моду дитячу, про те, як створювався бренд. І не просто говорити, а й дарувати подарунки. Сьогодні Катерина дарує можливість вам виграти одну із сукенок цього бренду. Умови максимально прості. Потрібно зайти на сторінку дванадцятого каналу в Instagram, знайти відповідний допис, підписатися на сторінку бренду дитячого одягу «Дівчатко», на нашу сторінку, пролайкати три останніх публікації і позначити у коментарях друга подругу, яка також не проти отримати подібний подарунок. І усе, за кілька днів ми оголосимо переможця. Тож удачі зичу кожному. А от розмова із Катєю уже за мить. Красиво виглядати хоче кожна жінка і не має значення їй двадцять, тридцять, п'ятдесят чи п'ять років. Попри те, що ринок переповнений різноманітними товарами, завжди хочеться для себе знайти щось особливе, створене саме під тебе. Саме цим займається наша сьогоднішня ранкова гостя. Вона допомагає маленьким модницям виглядати ефектно та красиво. Вітайте у студії ранку співзасновниця бренду дитячого одягу Катерина Майструк. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, Іра.
Катю, як розпочалася ваша історія у світі моди і чому вирішили робити акцент саме на модних дитячих речах?
Історія розпочалася ще з дитинства, з мого дитинства. Я завжди любила красивий одяг, красивий одяг одягати на своїх ляльок. Ми збиралися з моїми подругами, ми обмінювалися, ми щось шили, наскільки там шили, наскільки ми могли це зробити самі.
Ваші ляльки були, напевно, найкрасивіші, наймодніші.
Я думаю, що так. <laughs> От, і це все розпочиналося з того. Шити, звичайно, якось я пішла трошечки в іншу сферу. Шити я не навчилася професійно, але цей момент фантазії, придумувати, щось поєднати, він завжди зі мною був. І от пройшли роки, і я вирішила все-таки свою дитячу мрію втілити в життя.
Угу.
І знайшла людину, з якою ми на одній хвилі поділяємо однакові цінності, вона вміє шити дуже красиво. І от ми разом організували такий бренд «Дівчатко», яким дуже пишаємося.
Акцент саме на ем, модних речах для дівчаток. Як ви вважаєте, чи дійсно потрібно з раннього віку приділяти увагу зовнішньому вигляду дитини? Чому це важливо?
Я вважаю, що це дуже важливо. І справа тут навіть от не в моді, як такій, мода, вона швидкоплинна, вона постійно щось змінюється, як от стиль і почуття смаку.
Угу.
Це, от як я ще раз повторюсь, дуже важливо через те, що це допомагає і в майбутньому. Одяг, насправді, він допомагає людині бути більш впевненішою в собі. І наша така от основна мета, цінність нашого бренду через красу робити дівчаток більш впевненими в собі. Тому що це дуже важливо. Я впевнена, що кожна дівчинка, збираючись чи то в садочок, чи в школу, чи на роботу, довго крутиться перед дзеркалом, вирішує, що їй одягнути. І коли вона знаходить те, от, саме ту сукню, ті штани, та той костюм, який їй пасує, вона відчуває себе дуже впевнено і ідеально. І день тоді проходить просто, просто на ура. І от ми хочемо, щоб от кожна дівчинка відчувала цю таку впевненість, відчувала себе красивою. От такі.
От я з вами повністю погоджуюся з тим, як мама п'ятирічної донечки, що збираючись, куди б це не було, багато часу, <laughs> попри те, що їй п'ять, вона може провести біля дзеркала, ну, намагаючись обрати те, що їй дійсно до душі. Але тут дуже важливо, щоб ще не тільки, напевно, дитині подобалося, і мамі, тому що от я, знову ж таки, скажу, що моїй дитині там дуже подобається, коли багато блискіток, коли багато кольорів. А я інколи розумію, що от десь переборщила. <laughs> От як вам ось цей компроміс витримати? І на кого ви в першу чергу орієнтуєтесь? На смак дитини чи на смак батьків?
Тут насправді Я б могла сказати, що це все дуже важко, і ми зважимо.
Угу.
Ну так, ми зважимо, звичайно, тому що ми хочемо догодити і мамі, мамі також хоче, мама хоче, щоб їй подобалось. А насправді на першому місці у нас все-таки дитина. Ми намагаємося знайти такий підхід, якщо ви, ви кажете, що там от ви хочете, не хочете, щоб дитина багато блискіток, а вона хоче сукню, щоб там вона вся там світилася. Ми можемо це все поєднати. Ми зроб-, можемо зробити це сяйво, але зробити його таким красивим, стильним, пояснити їй, показати які варіанти, там, закохати в той виріб, от таке, як ми його бачимо.
Угу.
І тоді дитина його хоче, в неї горять очі, і вона от вибере. Тому все-таки не перше у нас от дитина.
А хто у вас перший головний критик?
Ну, <laughs> головний критик, я вважаю, що найбільше критики ми собі самі, <laughs> тому що і я, і Ніна, власне, от майстриня, яка шиє ці всі речі, ми дуже такі, скажімо так, перфекціоністки в цьому плані. І ми дуже вибагливі, і до того підходимо надто, навіть надто серйозно, часом перегинаємо палку, бо ми дуже довго сидимо, придивляємося, та все поєднуємо, уявляємо собі, якби ми це носили. Тому найбільші критики ми собі самі. Часом кажу, і це навіть заважає, тому що хочеться зробити наскільки ідеально. І так.
Я так розумію, що процес створення ваших речей ділиться, по суті, на два етапи. Ви, ви продумуєте дизайн, а ось ця Ніна так <laughs> вже втілює у життя. Чи завжди вдається передати придумане до деталей? Наскільки це складно?
Насправді вдається, але я тут таку малесеньку ремарочку зроблю, що от, ем, у нас такий йде тандем. Не завжди придумую тільки я.
Угу.
Багато, навіть можна сказати, часом більше, тут залежить від, від, від одягу, від моделі, придумує Ніна. Все-таки, тому у нас якось так воно виходить все досить органічно. І чи завжди вті-, вдається? Ну так, вдається. Вдається, і цікаво, що от саме момент цього фантазії. Не завжди от у нас є, наприклад, тканина, і ми чітко знаємо, що з нею буде. Інколи ми просто ми збираємося разом, ми розкладаємо, дістаємо все, що в нас є, тканина, мережева, гудзики.
Тобто спочатку є тканина, так?
Так, дуже часто це буває так, а не навпаки. І мені це дуже подобається. Тому що це не так якось так шаблонно, от ми там придумали, намалювали все, давайте відшиємо там сто сукенок. Ні. Часом це буває, можемо придумати одну сукню, дві, от щоб вони такі були ексклюзивчики.
Угу.
От ми розкладаємо це все. Мені нагадується, як в дитинстві, так як колись <laughs> ми робили з моїми подругами, коли були маленькі. І ми фантазуємо. Часом ми от придумуємо одне разом, але потім в процесі роботи Ніна каже: Катя, от ти знаєш, я сіла, я починаю це все перекладати, ну от воно не так, давай зробимо інакше. І оце така, от мені подобається, що є місце фантазії. І це створює таку родзинку і ексклюзивність нашого одягу. Він не повторюється, ем, він красивий, він оригінальний і стильний.
Я думаю, що нашим глядачам уже кортить побачити, про який одяг тут зараз йде мова. Давайте ми подивимося фотоколаж ваших творінь.
Однозначно, круті речі, просто зачаровуєшся. Я ще не можу не звернути увагу на вашу модель. Дуже чарівна дівчинка, органічна. Хто вона така і яким чином вона стала обличчям вашого бренду?
Це насправді дочка моєї подруги. Ми раніше працювали, потім ми тривалий час не бачилися, і коли зустрілися, побачила Єву. Ну, на той час ще до дівчатку було ще дуже далеко, ще навіть про це не думалося.
Угу.
От, але Єва мене дуже зачарувала. Це дуже така сонячна, весела, енергійна дівчинка. І коли от прийшов час, от ми створили свій бренд, я відразу, я не думаючи, вибрала її. От вона залюбки погодилася, і в результаті ми, <laughs> ми не прогадали.
Знаєте, обираючи одяг, ми ще й намагаємося показати якимось чином світу, хто ми, показати, який у нас характер, який у нас темперамент. І е, як би ви охарактеризували характер вашого бренду «Дівчатко»?
Характер. Ну, найперше, хоча важко так сказати, що найперше, я б сказала, у нас таке поєднання стилю, краси, якоїсь такої сили. І от, власне, от те, що ми хочемо транслювати через наш одяг, це бути сильною через красу, бути впевненою через красу. От тому, тому якось так.
Єві вдалося це все передати? Чи перед тим ви проводили з нею якусь таку бесіду, казала: Єва, ось треба, щоб ти була така?
Ми хочемо, <laughs> ми хочемо це транслювати. Ні, насправді дітям, я, ну, я, я вважаю, що з дітьми потрібно розмовляти, але ми не налаштовували так надто серйозно, що от ми транслюємо, у нас така ідея, і ти маєш це показати.
Угу.
Ні. Ми дали повну свободу, Ми там, Єва, ти одягаєш нашу сукню, ти, чи там одягаєш наше пальтичко, і от як ти відчуваєш, як тобі, наскільки тобі комфортно, поводься так, як ти хочеш. І от ми побачили, наскільки дитина от відчуває себе дійсно комфортно, вільно. Е, і це важливо. Ну, це, це насправді дуже важливо. І ще на рахунок критики я згадаю, все-таки от критик, критики ми собі, ми самі собі, але от діти також, які носять наш одяг, коли чуєш відгуки, ми дуже до того прислухаємося.
Угу.
Якщо є навіть якісь, скажімо так, ну, негативне може, ну, поки що їх не було, але якщо навіть би вони були, я сприймаю критику дуже позитивно і вважаю, що це дуже важливий елемент, тому що через критику ми стаємо краще. Коли є якийсь конструктив і нам на нього вказують, ми покращуємо той чи інший момент. І от діти, та, і от коли бачиш дитину, яка вільна, вона рухається, вона посміхається, це що, да, значить, все ми в правильному напрямку.
Все зроблено правильно. Наскільки для вас е, важливі деталі? Тому що інколи буває так, картинка красива, от, але коли ми там зазираємо всередину, може бути якісь недоліки. Чи приділяєте ви цьому е, увагу? І е, чи обдумуєте ви якісь там різні дрібнички, там карманчики, комірчики?
Так, насправді, там ми над цим дуже багато працюємо, бо, власне, чому? Бо я сама, от як споживач, як клієнт багатьох магазинів, люблю такі речі. Я дуже тому приділяю увагу.
Угу.
От мені наскільки важливо там гудзик, підкладочка, наскільки воно так гарно все застрочено, скільки... Тому там, тут ми деталі, це ми кохаємося в деталях, що я, що Ніна, це також. От наскільки ми можемо зробити, ми також часом робимо вишивку, от хтось хоче іменно вишивку на підкладці внутрішньої. Її якби не видно багатьом, але людина знає, що вона там є для неї. Можемо вишити, ну, в принципі, що завгодно. Саму от якість підкладки, самі гудзики, сам комірець, чи є такі стрічечки, там оксамитові. Ми це все підбираємо з такою любов'ю. Та деталі це для нас просто найважливіше. Бо я вважаю, що деталі вони створюють, вони створюють образ. Вони створюють, вони е, виокремлюють нас поміж інших.
О, о, просто з язика мого зняли. <laughs> Але, напевно, у вас є е, десь осередок того натхнення, звідки ви черпаєте всі ці ідеї. Можливо, це дизайнери, можливо, це природа. Розкажіть, що вас особисто надихає?
Я також зараз буду говорити і за себе, і за Ніну, бо перед тим я так собі уявляла, що ну, такі питання, такі питання буде, бо от зрозуміти музу, зрозуміти, що надихає, це, це нормально, це логічно, що це буде цікавити.
Угу.
Тому от я з нею також поговорила і таку нашу спільну думку. Ну, скажу свою, скажу, в принципі, є, але вона збігається. Дизайнери, щоб конкретно сказати, от подобається дизайнер такий, от ми намагаємося зробити щось в цій стилістиці, ні, це такі, це поєднання всього.
Угу.
Важлива надивленість, так.
Я люблю дивитися на красиві речі, я люблю спостерігати за красивим. Тому це і мистецтво, це і мода, це музика, це і природа. Часом от, ми бачимо якийсь колір, от, ми хочемо такі знайти от такий колір в тканині і поєднати, зробити такі. От, давай. І ми от над тим працюємо, ми це шукаємо. Тому тут таке все, все дуже різноманітне, там по-різному. Тут не скажеш чогось одного.
Угу.
Часом це буває книжка, читаєш якусь історію, і ти собі там іде опис героїні, і ти собі вже уявляєш, малюєш собі в голові цю картинку, а потім намагаєшся її схематично так, щось собі так зафіксувати, щоб не забути, і потім це поступово втілює в життя.
Малюєш.
життя. Тому якби...
От кольори ви згадали, вони теж відіграють важливу роль. І зараз в дві тисячі двадцять першому існують трендові кольори, знаєте, оці такі яскраві малинові, зелені. Ви орієнтуєтеся взагалі якось на тренди?
Ви знаєте, я скажу чесно, ем, не особливо. Я люблю, я, скажімо так, бути навпаки, ну, є тренд, але ці тренди хтось задає. То я такий трендсеттер. От я вважаю, що ми саме ну, такі, такі є. Я хочу і там надалі в майбутньому задавати якісь тренди. Так, можна щось звернути на щось увагу, там от якщо, щоб це було присутнє, але все одно це не є основне. Це не є основне, тому тренди трендами, мода модою, а стиль – це щось трошечки більше. От ми от хочемо, щоб наші дівчатка були не тільки модними, модними, та, це важливо, щоб вони були стильними.
До речі, Коко Шанель казала, я, я є мода, так? <laughs> Якось так. Ми намагаєтеся задавати самі тренди. Для якої вікової категорії ваші речі?
Ну, насправді, тут також <laughs> якось важко сказати. Ми прописуємо так від чотирьох років, хоча навіть можна із трьох, то залежить, ну, немовлятках ми, немовляткам ми не шиємо.
Угу.
Так, таким же геть малесеньким. Ні, тут десь починаючи так з трьох років, три-чотири, до п'ятнадцяти. От, але це все індивідуально, якщо потрібно трошки старшим, можемо. Якщо дуже потрібно, хтось хоче геть малесенький, вже таке малюсеньке таке платічко в нашому стилі, можемо пошити і маленьким. <laughs> Тому якби поки що ніби з трьох до п'ятнадцяти, але це все дуже
А family луки? От вони зараз теж популярні, так.
актуальне. Так. Можемо, можемо family луки, можемо не повністю весь образ таке, от сама сукня, як мами дитини і мами, ми можемо для мами придумати там комірець, пояс, чи якийсь там елемент такого там декору для одягу, щоб перегукувалося з кольорами, з тканинами, які є на сукні в її дівчинки. Тобто може бути.
До речі, комірець. Ви казали, що це, який сьогодні <laughs> на вас, також створений руками так Ніни, я так розумію.
Так, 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 так. Так, так.
Які ще деталі можна у вас придбати? Комірці. Орієнтуємося на батьків і на дітей, так?
Так. Нас просто дуже часто запитують дорослі дівчатка, <laughs> які такі також хочуть, і дуже подобаються наші сукні, хочуть. Поки що ми відшиваємо тільки для дівчаток е, трьох-п'ятнадцяти років, але, можливо, в майбутньому, але на даний момент ми придумали от таку от фішечку, щоб комірці. Якщо хтось хоче щось з нашого одягу. Поки що ми робимо тільки комірці. Потім ми плануємо, можливо, манжети, можливо, баски, от такі от елементи, щоб доповнювати свій одяг. Ну, насправді, комірець – це дуже практична і хороша річ. Можна будь-який е- образ освіжити. Це, ну,
Досить таки актуально. А хлопчики, от у нас обділені. <laughs> Не було у вас ідеї ще створити якусь колекцію для хлопчиків?
для хлопчиків, для хлопчиків, <laughs> не хочемо образити хлопчиків, а хлопчиків також любимо, як, як дівчаток. Ну, поки що ні. Поки що у нас такий акцент тільки на дівчатках. Ми навіть в майбутньому, ну, нам так хотілося вшити взуття і підбирати під наш одяг. Це, ну, це таке вже там далі, далі, так наступний рівень. От, але от такі, такі, такі задуми є. Можливо, і для хлопчиків тоді буду придумувати.
Зараз е, ви працюєте в режимі онлайн, так? Наші телеглядачі можуть знайти вас на, е, в соцмережах, так, в Instagram, можна з вами безпосередньо контактувати та робити замовлення, так?
В соцмережах. Так, бо то безпосередньо я, всі відповіді на будь-які запитання, на сторінці я <laughs> там ховаюся за, за тими картинками, часом виходжу в сторіс, там, звичайно, ми узгоджуємо з дитиною всі питання, і, тобто, але спілкуюся там. То.
Чи відшиваєте ви за індивідуальними замірами?
Так, абсолютно, можемо зробити. Все можливо, в переписці ми домовляємося, і будь-які моменти. У нас є якісь відшиті розміри, але якщо потрібно довшу спідничку, коротшу спідничку, хочуть ніби таку сукню, а от я хочу там довше зробити рукавчик, ми можемо, ну, незважаючи на те, що от ми придумали отак, але якщо людині от вона хоче щось трошечки собі змінити, да, ми можемо це зробити, ми йдемо на зустріч. Що великий плюс, коли от відшиваєш, коли ти бачиш е, готову річ, і ти вже нічого не можеш з неї зробити, ти її купуєш такою, як вона є. А тут можна трошки повидозмінювати
Якусь нову колекцію плануєте?
нову колекцію. Так, ми ще плануємо відшивати пальтичка. От, у нас вже, вже є ідеї, вже є, ми <laughs> розклали, зібрали тканини.
Тканина вже є, тобто процес запущено.
Так, тканина вже є, пальтичка. Ще ми хочемо, ну і, звичайно, на весну нові сукні, обов'язково. Ну, сукні – це наша така найбільша любов. Хоча ми також любимо і штанці, і все, але сукні – це, ну.
До речі, наші телеглядачі, одну із суконь ви маєте можливість виграти. Е, яким чином? Я думаю, ви вже це все вивчили на пам'ять. Вам потрібно зайти на сторінку дванадцятого каналу в Instagram, знайти відповідний допис, підписатися на сторінку в Instagram дівчатко, е, пролайкати кілька останніх публікацій і все, чекати моменту, коли оголосять, що ви стали переможцем. Все максимально просто. Вам дуже дякую, Катерина, за розмову.
Вам дякую.
Навіть не знаю, чи бажати вам творчих ідей, тому що, я так розумію, у вас їх достатньо, аби було сили, наснаги реалізовувати все задумане.
Дякую, дякую вам.
Ну а наш ранок, друзі, на цьому не завершується. Повернуся до вас уже за кілька хвилин.
Перший фільм із Франції, де за сюжетом жінка із Шотландії навідує свою хвору сестру в Боготі. Знаходячись там, вона знайомиться з археологом і молодим музикантом. Ночами жінка починає чути дивні звуки і намагається з'ясувати їхнє походження. Детальніше про це вже з одинадцятого листопада у кіно. Наступна стрічка про Френсіса, який дожив до поважного віку та зумів з нуля нажити чималі статки. Починав він простим робочим на будівництві, а нині має власну будівельну компанію. І йому дуже прикро, що власні діти не цінять цього. Філіп, Олександр та Стелла настільки звикли до розкошів, що батька це почало дратувати. Він вирішує інсценувати банкрутство. У чотирьох родина відправляється у дім дитинства Френсіса. Братам та сестрі, які ніколи в житті жодного дня не працювали, а дехто навіть і не вчився, доведеться працювати за копійки у невеличкому портовому містечку. Зі Стелли, яка любила повчати найманих хатніх робітників у будинку батька, вийде чудова офіціантка. А ось Олександру, якому раніше науки давалися погано, тепер штукатурення стін ніяких проблем викликати не повинно. Далі британський фільм про Віктора. Він допомагає впливовим людям вирішувати складні фінансові питання. Одного разу Віктор виявляє, що його життя з дитинства повністю контролюється групою невідомих людей. Намагаючись з'ясувати, хто стоїть за усім цим, йому важко розпізнати технологію впливу на свідомість сучасної людини. Наступна історія про пройдисвіта та афериста Тедді Муретто, який тікає від кіллера Боба Віддіка. Він вже потратив на це чимало зусиль і зрозумів, що єдине місце, де він буде у відносній безпеці, це в'язниця. Муретто навмисне потрапляє до рук юної поліцейської Валері Янг. У відділку маленького містечка у Неваді він нарешті може дихати вільно. Але недовго. Віддік досвідчений та вигадливий найманий вбивця. Сісти у сусідню камеру для нього не стало проблемою. Але по-справжньому небезпечно у цих стінах стало з появою некерованого та неврівноваженого Ентоні Лемба. Дуже вдалий збіг обставин для амбітної поліцейської Янг. Де ж іще вона б змогла набути такого стрілецького досвіду? Кращих нереалізованих сценаріїв Великобританії.
Таким був ранок дванадцятого листопада на дванадцятому каналі. Дякуємо, що традиційно прокидаєтеся разом із нашою ранковою командою. Сьогодні для вас працювала я, Віта Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-розважальний центр «Порт-Сіті». «Порт-Сіті». Усе для кожного. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.